Вітаю вас, мої малята, любі хлопчики та милі дівчата. Сьогодні до нас завітав гість. А хто він такий? Спробуємо відгадати. Я страшенний боягуз. Всіх на світі я боюсь. В полі, в лісі навкруги, скрізь у мене вороги. Часом лізу я у шкоду, їм капусту на городах, моркву їм і буряки. Відгадайте, хто такий? Дітки, то хто ж це? Правильно, це зайчик. Малята, ви знаєте, що зараз зима і лісовим звірятам дуже важко знайти собі поживну їжу. Тож пропоную вам пригостити нашого гостя морквою. Морква помаранчевого кольору має округлу видовжену форму, нижній кінець якої вужчий за верхній, а ще у неї є зелений хвостик. Для роботи нам знадобиться помаранчевий пластилін, дощечка для ліплення і стека. Але спочатку підготуємо до роботи наші пальчики, щоб були вони вправні. Починаємо виконувати вправу з правої руки. Зайчик біленький, стрибає швиденько. В лапках у нього морквинка маленька. Повторимо це лівою рукою. Зайчик біленький, стрибає швиденько. В лапках у нього морквинка маленька. А тепер обома ручками повторимо. Зайчик біленький, стрибає швиденько. В лапках у нього морквинка маленька. Молодці, малята! Починаємо працювати. Дістаємо помаранчевий пластилін, добре розминаємо його в долоньках і прямими рухами долоней скачуємо з нього ковбаску. Кладемо ковбаску на дошку і однією рукою утворюємо гострий кінчик. Стекою на морквинці робимо рисочки.
Любі малята, ось така чудова соковита морквинка для зайчика у нас утворилася. Я чекаю на фото ваших робіт. До нових зустрічей, малята!